Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про справжню криваву вечірку в Польщі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую всім, хто ставить свої лайки. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, підтримуєте канал в його розвитку, тож вдячний, друзі, кожному за це. Отже, сьогодні ми поговоримо про ситуацію. Спочатку ми розберемо саму ситуацію, так, яка сталася в Польщі з українцями. Після того ми поговоримо про в загальному про такі ситуації, про те, як вони впливають на життя кожного українця, який проживає в Польщі та в інших країнах Європи. Бо такі новини, вони розлітаються досить швидко, і таких новин, на жаль, досить багато. І для мене трохи сумно, що в такі ситуації попадають українці досить часто. Отже, в гміні Волбром двадцятисемирічний чоловік, це також громадянин України, був звинувачений в замаху на вбивство під час вечірки. Він напав на п'ятдесятиоднорічного свого колегу, також українця. Він жорстоко його побив, а в кінці кінців перерізав йому горло. І, забігаючи наперед, скажу, що чоловіка вдалося все-таки е, спасти. Е, поліцейські, прибувши за викликом, затримали нападника, якому тепер загрожує е, або двадцять п'ять років ув'язнення, або навіть довічне ув'язнення. І ситуація доволі проста. двадцятисемирічний оцей українець і його товариш п'ятдесятиоднорічний українець прийшли до квартири свого друга на вечірку. І під час цієї гулянки вони, я так розумію, випивали, можливо, вживали якісь наркотичні засоби. Цей молодший почав ображати старшого. Після того, як вони, між ними сталася словесна перепалка, він на нього накинувся, почав його бити, а після того перерізав йому горло. І е, інші друзі, які також прийшли на цю вечірку, я не знаю, чи вони за цим спостерігали, чи це відбувалося в якійсь окремій комнаті. Е, е, поліція не розкриває цих даних. Вони е, врятували цього потерпілого, напевно, відтягнули цього іншого е, хлопця, визвали поліцію. Одразу ж поліція приїхала, е, також було визвано швидку допомогу. Е, потерпілого одразу ж госпіталізували, а нападника затримали через день, бо він втік, виходить, поки приїхала поліція. В, затримали в цьому ж Вольбромі і звинувачений тимчасово заарештований на три місяці. Тепер будуть відбуватися слідчі дії, і після чого йому загрожує, як я вже сказав, від двадцяти п'яти років і аж до пожиттєвого позбавлення волі. Нагадаю, що йому всього лише двадцять сім років. І, на жаль, таких ситуацій в Польщі досить багато, але я мало про це говорю на каналі. Я е, читаю ваші коментарі і в, під подібними відео, які я робив е, раніше досить часто, ви писали, що Денисе, не потрібно розганяти е, таку інформацію, не потрібно про це говорити, навіщо ви там сієте паніку і так далі. Але, друзі, дуже важливо, хочу донести одну дуже важливу думку, яка стосується, власне, оцих вечірок, яка стосується алкоголю, яка стосується вживання наркотичних засобів. Досить, скажімо так, в переважній більшості таких випадків люди роблять ось такі жахливі просто речі саме в стані алкогольного сп'яніння або в стані наркотичного сп'яніння. Після цього, коли вони там вже, коли їх затримує поліція, вони потім дуже про це шкодують. Таких людей я бачив досить багато у в'язниці, які в стані афекту щось робили, використовували навіть там якусь, при цьому якісь підручні засоби. І, знаєте, дуже важлива така штука, це неважливо, чи ви проживаєте в Польщі, чи ви проживаєте в інших країнах, чи навіть в Україні. Потрібно розуміти свій психологічний стан і ні в якому випадку алкоголем не гасити, знаєте, оце напругу, яка росте всередині кожної людини. Потрібно якось з цим працювати, можливо, звертатись до психологів, бо, знаєте, перехилити чарку – це, певне, найпростіше, але коли всередині в людини є ось така сильна моральна напруга, і ви це гасите алкоголем, тоді можуть бути ось такі ситуації, коли оця вся ненависть, злість на себе, на оточуючих, я не знаю, на світ, ви її просто перестаєте контролювати, і це виливається в ось такі ситуації. Бо ви просто не розумієте, що робите. Я думаю, багато хто мене в цьому підтримає. Тому дуже потрібно бути з цим акуратним. Це що стосується конкретно цієї ситуації. А якщо ми говоримо про те, як подібні ситуації впливають на абсолютно всіх українців, які проживають в Польщі, то звісно, що подібні новини, подібні повідомлення на сайтах поліції там всієї Польщі, вони складають певне враження про українців, бо ми знаємо, що якусь дурницю може зробити один, а потім є окремі люди, так, які судять цілу націю по діях однієї там або декількох людей. І, на жаль, в оцей різдвяно-новорічний період досить багато українців попалися п'яними за кермом, досить багато українців в Польщі попали в Д Т П, навіть за декілька годин до Нового року троє українців також в Д Т П загинули. Досить багато було порушень законів, досить багато було цих п'янок, і люди якось на автоматі, я не знаю, чи то привчені вони так, чи просто не включають свою голову, просто на автоматі випивають і далі починають творити якісь дурниці. А повірте, що є категорія поляків, які дивляться на це як на загальну картину, так, що от українці ось такі. І можна зараз також в коментарях досить багато писати про те, що поляки такі самі. Можливо, вони й такі самі, але е, нагадаю, що українців в Польщі досить багато і е, існує певна напруга, м'яко кажучи, в взаємовідносинах між українцями та поляками. Є категорія поляків, які просто українців щиро ненавидять, є категорія поляків, які українців щиро люблять. Але нас цікавить саме перша категорія, бо саме вони псують життя всім нормальним українцям, які в Польщі проживають. Тож дуже важливо, на мою думку, бути свідомим, скажімо так, у вживанні різних оцих алкогольних та інших засобів, які, які впливають на вашу свідомість, бо е, якщо ви не впевнені в тому, що зараз ви в нормальному моральному стані, то, на мою думку, що краще утриматись, а не на автоматі е, пити е, пивко, пити горілку, йти на якісь імпрези, і там так само е, єдиною розвагою, де являється просто вживання алкоголю, бо е, бачимо, що це може дуже сумно закінчитись. І у в'язниці так само я бачив дуже багато людей, які е, просто вже, які сидять на арешті, так, і які просто поклялися, що у випадку, якщо вони вийдуть, вони ніколи в житті більше не будуть вживати там алкогольних та інших речовин для того, щоб постійно тримати себе в руках і для того, щоб не попадати більше у в'язницю, не попадати в подібні ситуації і так далі. Звісно, що, таких, що в такі ситуації попадають не тільки українці, в них попадають і поляки. Але що стосується українців, то на ці ситуації все-таки дивляться, бо поляки як-не-як, як вони люблять говорити, ми в себе вдома, і це насправді є так. А українці – це все-таки мігранти, які досить часто являються просто гостями на території Польщі, тому все-таки до українців більш прискіпливе в цьому плані відношення. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.